Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні у мене ювілей. Мені 75 років. Я пошила собі сукню до свого ювілею червоного кольору. У наступному сезоні червоний колір дуже-дуже модний. І ось я вам покажу, яка це в мене ця сукня. Ось така сукня в мене довга. Дивіться, тут у мене розріз. І така вона в мене червона, красива. Мені подобається. Пояс, прикраса. Великого свята не буде, тому що у нас війна, а так прийшли самі-самі вірні мої подружки, які живуть поруч. Ось мої самі вірні подружки прийшли мене привітати. Танечка і Ніночка.
Вітаємо, вітаємо, вітаємо.
Вітаємо!
Бажаємо, бажаємо, бажаємо.
Щоб все збулося, всі бажання.
Здоров'я, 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 перемоги.
Да, головне перемога.
Здоров'я і перемоги.
Да.
Да, це саме головне зараз.
Да, да.
Все, девочки, поїхали.
Ну, дякую, дякую, дякую. І ось я думаю, мені 75 років. І я не знаю, чи сумувати, чи радіти, і що його робити. 75. Така цифра вже чимала.
Баба ягодка опять.
Ніна спекла мені ось такий торт. Дивіться, який він красивий. Написала Надюше 50 плюс 25. А зараз ми попробуємо Ніниного тортика. Дуже-дуже смачний тортик у Ніни. Молодець, кулінар.
Угу.
Якого ти розряду?
Кондитер шостого.
Кондитер шостого розряду. Молодець, дуже, дуже смачний.
Ням-ням-ням.
У нас війна, і хочеться побажати нашим воїнам здоров'я, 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 терпіння і щоб всі повернулись додому.
Живий. Да.
Живими і здоровими.
І скорішої нам перемоги за їхнє здоров'я ми хочемо випити.
Да, присоединяемся.
Завдяки їм оце ми сидимо, маємо світло. В минулому році, пам'ятаєш, Ніна, були 3 листопада, Ніни був день народження, не було світла.
Да, третього. І було, да. І було, да.
А зараз грудень місяць вже наступив, у нас є світло.
Дай Бог.
Це завдяки нашим воїнам, які стоять на передовій.
Мерзнуть.
Мерзнуть бідолаги, дай Боже їм здоров'я, будьте здорові, наші воїни.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, дякуємо вам за те, що ви стоїте, стоїте і захищаєте нас.
Дякуємо. Єсть, да.
Дай Боже вам здоров'я, здоров'я і здоров'я.
Дякуємо. Дякуємо.
Да. Завдяки вам ми тут зібрались.
Да.
Дякуємо.
Ось такий у мене ювілей получився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення. Дай Боже вам здоров'я всім!
Бачу.